Ідемо далі. Ідемо далі. Оба. Ідемо далі. Абсолютно я не боюся, тому що це все діло я можу його 500 раз на год поміняти і бетонировать, каждую там скрутку обжимать, опаювати, оце все діло. Це неблагодарна робота. Чому? Тому що в будь-який момент мені захочеться перемен. Мені захочеться щось поміняти. І із-за цих перемен у мене все воно як ото у бджіл. У бджілек, бджоли строять рамку, рамку потім переробили, віск пережували, пергу переробили. І все воно в них там в движенні. Оце в мене воно так само зроблено. Так, да. Як я цю захочу підключити, наприклад, її. Я просто візьму розеточку мінус, одну ось тільки клац, один провод. А другий провод ось у мене плюс. Колодка. Я можу сюди плюси, можу сюди вольтметр підключити, поміряти. Тобто це вже буде по желанню. Якщо треба буде підключити це сідло, то я його підключу. Тепер, зараз ми провіримо, а чи є у нас іскра. Того, що при підриві, зараз давайте викотимо його. Параболи можна обов'язково щось зацепити, порвати, отсоединити. Як казала Оксана Марченко, можливо все. Тому все перепровіряю. Зараз откручую. Откручую. Да, кстати, мені прислали ось такий класний колпачок. Да. Колпачок з сопротивлением. Рекомендую. О, це я вчора зассав. Зассав. Ну як, завів, заглушив, завів, заглушив, завів, заглушив. І виходить, воно така закидана. Тобто я не їздив. Так, зараз ми підключаємо і дивимося. Є у нас іскра чи нема у нас іскри. Так, включаю замочок.
Та цокає так, що мало місця. Цокає так, що мало місця. Значить, буде в нас світ чи не буде, а іскра у нас буде 100%. Так. Є. Є. Я, кстати, перепрошую за нефотогенічний пейзаж. Зараз, якщо учитывать, що на вулиці січень, це ще хороший пейзаж. Так. Тепер. Тепер би мотоцикл завести і провірити. Що требується провірити? Провірити, чи сигналить ли сигнал на CDI без акумулятора. Далі, чи є в нас світло. Ну і освітительні прибори, то есть, чи правильно підключив власне цей замочок. В кого CDI, дуже рекомендую купити такий замок. Не современный новодел, а именно старушачий, древній. Хай він буде з одним ключом, але для CDI це самий класний замок. Це я кажу. Якщо я кажу, значить, так воно і є. Так. Тепер треба яву цю запустити. Яву треба запустити і запускати. Ага, кришка моя там закрита. І зараз ми її будемо пробувати запускати. Запускати її швидко не получится. Запускати її швидко не получится. Того, що у нас. Сейчас, я секунду. Та що воно тут? О. Да. Того, що у нас холостий ход обедненный. Тобто треба дуже сильно прогрітися карбюратору, щоб через той холостий ход пішов бензин. Так як бензин зараз дуже холодний, прям дуже холодний, то так швидко не вийде, щоб ти сразу завів і воно там робило як хорошо. Треба, щоб мотоцикл прогрівся. Так як я воздух ніде не перекриваю, прийдеться держати ручку газу. Так, зараз будемо пробувати. Так, зараз я буду пробувати мотоцикл заводить, заведу, попробую, як воно пікає, не пікає. Ну, те, що я казав раніше. І камінь той, що мені закинули, що типу, мотоцикл торохтить у мене. Друзі, а що ви хотіли? По-перше, мотоциклу більше, ніж 50 год. Мотоцикл постійно їздить, постійно в роботі, постійно його катують і здіваються.
І люба двохтактна техніка не любить перегріва. Більше того, цапфи коленвала, вони ж не нові. Обойма внутрішня коленвала, вона не нова. І тому, якщо у когось двигатель там є і не стучащий, не фонящий, то це просто на тому мотоциклі їздить дедушка. А я ще вроді би не дедушка, і я з яви вижимаю соки. Тому вона і стучить. Тобто, якщо вас не стучить, то ви дуже великий молодець. Тому зараз будемо пробувати заводити. Я спеціально не готовлюся до зйомки. Отак як я буду заводити його довго, так він і заведеться в мене довго. Габарити в нас світяться. Оце він на холостих робить з габаритами включеними. Я нажимаю сигнал.
Чи заглохло? Не знаю, чи заглохло. Може, що він так стоїть з бікренем? Не сильно рівно. Ну, нехай зараз будемо ще його заводити. Так, як же його тут зажать? Ага. Будемо його зажимати. Ах, так не виходить. Може так. Може так. Може так. Може так. Ну, він холодний дуже. Да, в нього просто такий уровень, що виходить, тут же ці карбюратори люблять дуже, дуже рівний уровень. Во, він стоїть з таким от бікренем. Сейчас я опущу, покажу. Короче, він завалений на бік. Він завалений на бік. Тут просто така горка з гаража, що тут його рівно поставити не можна. Завалений на бік. Ну, короче, мені нравится то, що Мені нравится то, що я, например, на холостих, да, допустим, от на холостих, я собі можу позволити такі нюанси, що другі люди просто жахаються. Ну як це возможно вообще? Ну і я думаю, якраз зараз момент похвастатися і показати, що ж тут за генератор такий класний, який на холостому ходу світить дві лампочки спідометра, світить лампочку габарита спереді, освіщає задній номер, освіщає нейтралку. На холостому ходу, кстати, холостий ход, щоб ви понімали, набагато, набагато менший у 250, чим у 350. Набагато менший. От ми бачимо, кстати, от за датчик я знімав, ви бачили, це все цей датчик стоїть. Магніт. Магніт називається SS2005. Мені його прислав Саша Бойко. Саша Бойко — чоловік, який допомагає людям настроїть правильно нове електрооборудование. І зараз, а також допомагає купити деталі, необхідні для установки даного запалення. Тому, якщо хтось задумається отказатися от глючного електрообладнання, яке називається рідний оригінал. Щас. Щас, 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 щас. Да. То він допомагає. Також він проводить безплатні консультації, підсказки і мене консультує, коли в нього є час, мене консультує і підказує мені, як що правильно робити. Тому навіть я його слухаюсь. Так. Даний магніт є мега крутим і він дозволяє витягнути з генератора найбільшу силу. Тому я його собі поставив. У мене тут вирізано все, що можна вирізати. І для 250 це самий класний магніт в природі. Лучшого магніта знайти неможливо. На 350 можна поставити магніт ще лучший, но там уже кришку вже не закрутите ніяк. Тому Це завжди компроміс. Абсолютно завжди. Так. І вуаля, показую сіє чудо. Да, показую сіє чудо, того що це привід для гордості. Привід для гордості. І так. Отак от. Що ми бачимо? Ми бачимо генератор, який намотаний 95-м проводом. Зараз я покажу його. Цього гіганта. Намотаний 95-м проводом. Та давай. Він отакий, отака от дилда. Да, високовольтна катушка. Високовольтна катушка тут тоже мега здорова. І набране желізо по січенню не тільки отак от, кожний полюс увеличений, а ще й отак от. Тому намотувати його було дуже важко. Ще окремий нюанс. Окремий нюанс заключається в тому, що на даному мотоциклі виточений мега крутий швейцарський конус, який мені виточив чоловік з дуже великою любов'ю, я б даже так сказав. З дуже великою любов'ю, і я, ну, що я можу сказати? Ну, радий. Я радий, тому що мотоцикл не б'є абсолютно магніт. Тобто можна вижимати великі обороти і ні за що не бояться. Именно такий генератор, именно в такому исполнении, дозволяє Яві працювати. Ну, на малих оборотах він працює і вже тут дурі ого-го. Да, метка. Питали, скільки длина метки. Я говорю 90, 60, 90. Во, люди кажуть: "А серйозно?" Я кажу: "Серйозно". "А реально?" Кажу: "Реально". Ну, якщо воно все вміряється в градусах, а він питав, скільки сантиметрів метка. Так в мене ж магніт 112, а він хоче на обточеному магніті. Ну, коротше, це, блін, надіюсь, ви мене поняли. Дальше. Дальше тут усе просто. Багато маленьких шайбочок з отверстием М6. І, да. І зажате на обум. На обум. Зажате.
Да. Можна, конечно, для полного порядка. Ого, відео таке довге вже. Ох, відео багато. Ну, я надіюсь, ви мене пробачите, що відео длинне. Зараз, поки нема света, хороша погода, я якраз знайшов повод заснять. Заснять і показати. Тому що може бути таке, що вже не покажу і не сніму. Все може бути. Да, по автомату хочу сказати, от автомат отакий от жорсткий, з такими от ребрами, з таким от колхозом. Кажи, папа, я тебе слушаю, кажи, світ пішов? А що? Кажи голос.
Я просто глянуть.
А, заходь, тут виключено все. Виключено, да.
Може, в 12 дадуть.
Може, в 12 дадуть. Так.
Вже 10 минут осталось.
Да. Сейчас ми це все діло ось закручуємо. Закручуємо. Сейчас подивимося. І сейчас подивимося. Чу? Давай. Так, мы сейчас закручиваем. Мы сейчас закручиваем. Так. Я, кстати, переключив замок трошки не так, як було раніше. І заодно і показав, що де і як. Так. Так. А ну-ка, зараз я сейчас візьму, подійду на камеру. А ти зараз попробуй завести яву і попробуй до млина і назад. А, ключик сейчас, сейчас, на 10 ключик. Попробуй определить. Да, свет, кстати, свет тепер ось повністю в нейтралці це виключений. Включив габарит. Ну, так же само, коротше, як воно у усіх людей колись було. А мопед холодний.
А ну по сигнале, є сигнал? Включи габарит, габарит включи. Нейтралка світиться? А стоп нажми задній. Є стоп. Може, ще кольцо таке сделать. Ух ти. Тапочками споткнувся. Хоч <laughs> ножку не обламав, интересно. Я, ну, просто вийшов з хати в шльопках. А в шльопках ще стільки, короче. І він якось споткнувся, грубо говоря. Ну, хорошо, що на ґрунті, не на асфальті. А свет включи. Це свет включив? Ось о свет. Є свет. А ближній, дальній? А со светом пикнуть можешь? Є, є. Все, глуши.
Закрив. На, держи.
Держу, ставлю. Все, тепер можна закатати. Або давай даже я зараз заїду та поставлю його.
Давай.
Давай, зараз я заїду і поставлю.
Тапочки він вищий на колесах, синок, проти того мотоцикла, що в мене був. А це годами привчилося, щоб нижче. А воно колеса більші тепер і важче доставати.
Ти маєш на увазі, що він вищий, чим твій, чим твоя чекушка?
Ні. Він вищий проти того мотоцикла, які були колеса ото, типу.
А, на 16 колесах?
Да.
А, ну да. Вот так от. Того я призиваю не бояться проводів, тому що саме обучення, воно не происходить, якщо нічого не робить. А чим більше чоловік дивиться TikTok, тим він менше робить якихось дій. Він просто дивиться, просто марнує свій час. Його... Кажи, папа, кажи, папа, що?
Просто оце на цьому це все воно і не ровно, і це, і желательно, щоб було ровно. Воно, бачиш, і лопає, і хлопає, і прогинається.
Отут желательно ровно. Ну тут ти ж бачиш, що горка.
Угу.
Горка. А якщо убрати ці всі діла, то тут навіть на підножку не буде де поставити, ні цеп де натягнути не буде, ні колесо не буде де снять.
Угу.
А так на підножку наїхав, і заднє колесо можна зняти, якщо там проколов чи ще щось.
Це ти хочеш потім в плиту?
Ну, да, це плиту піду.
Так зараз уже може світ включить.
Тільки що ж був там, то ще й нема.
Двін. Ще нема. Так, ну тоді я закриваю.
Закривав.
Ну чітко робить чи не чітко?
Ну, а як?
Це считай повністю все освіщення, яке світиться, ще й світ ближній або дальній 60 Вт або 55 Вт, і ще й можна ще й пікнути. Я думаю, це предел.
Ну правильно.
І ще й трьохфазний генератор. Не то, що у Мінська однофазний з алюмінієвим магнітом. Короче, я закриваюсь, хорошо?
Закривай вже.